Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру українського бійця Mma в UFC Undisputed 3. В попередньому бої нам було дуже важливо виграти, бо ми програли перед цим і повернулися з перемогою. 17-1. Отакий у нас рахунок. Виграли ми Майка Брауна і тепер прагнемо реваншу, звичайно, з Нуньєсом. Давайте дивитися. І нам дають право битись з Нуньєсом. Він третій, ми п'яті. І це головний бій вечора. Давайте спробуємо взяти реванш. Реванш, якого прагне вся Україна. І тепер головне – спокійно. Спокійно. Звичайно, у нас є бажання просто налетіти на Нуньєса і розбити йому обличчя. Ми, до речі, стали не Rising Star, а Prospect. Ну і треба нанести йому поразку. Нуньєсу треба нанести поразку. Давайте прокачаємо спочатку швидкість, а потім трошки сили. У нас немає грошей, щоб прокачати кардіо більше, ніж 85. Поки що не покращуємо свої удари. Ну і нагадаю, Нуньєс – це той боєць, який володіє трьома ударами, якими володіємо і ми.
Let me see what you got on the heavy bag.
Ну або навпаки.
Circle over.
І з ним битися дуже важко, якось, як ніби з собою б'єшся.
Shift over. Change up that angle.
Якраз нашими прийомами він нас і виграв. Right back kick, backfist.
Rotate around. Oh, that was beautiful, man. Circle around. Think about attacking from every angle.
Тому ми будемо тепер обережніші. Хоча ми і тоді були обережними, але багато пропустили.
Circle around now. Move, move.
Давай, давай, давай. Три зірки як мінімум треба.
There you go. That's what I'm talking about. Here we go. Let's work harder. Come on.
Непогано поки що. 25 секунд.
Here we go. Change position.
Та давай, давай, біжи, біжи швидше.
10 seconds left. Go! Okay, adjust. Move your feet.
І трошки.
Good training. Get yourself some rest.
Трошки не вистачило, ще й не туди почали бігти. Не туди бити почали, ну нічого. Швидкість 86 має стати. 79 footwork.
І ще одна сесія. Так, треба сили трошки додати. Давайте спробуємо навіть жертвуючи, мабуть, жертвуючи футворком одним, але спробуємо на 4 пункти підняти собі силу. Так, давно ми не проходили з цією шиною. І хоч би 3 зірки. 3 зірки — це буде прекрасний результат для цього тренування.
Okay, strongman day. I want to see you heaving that tire over until I say stop.
Так, давай.
That's it. Muscle it over.
Давай, хоч щось уже набирай.
Too easy. Keep it going. Nice work.
Завжди в меншу сторону ми падаємо. Ну нічого.
Come on, you're looking great.
Ну не падаємо, а підходимо. Давай, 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 давай.
There we go. Oh, see that hard work pays off.
3 зірки вже є. Ну куди ж ти?
Don't deadlift it.
Ну нехай.
Use your legs.
Тепер тільки правильно.
Come on, get that tire over.
Ну куди? Ну куди ти рухаєшся? Ти що, не бачиш чи що?
Dig down. Keep it going.
Ну 50 очок тільки.
I gotta say, that is some solid tire flipping.
Давай, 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 давай.
Don't get tired on me.
Можна ж, можна зараз.
Good job. Keep it going.
Іще трошки. Давай, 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 давай.
Lift with your legs and explode.
Давай, тільки не помились зараз.
10 seconds to go.
Давай, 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 давай.
Stay tough.
Трошки, трошки.
Very nice.
4 зірки. 4 зірки.
Unbelievable job tonight.
Прекрасно. У нас буде сила зараз 79. Жертвуючи роботою ніг, ми додаємо сили і тепер виходимо на бій проти Дієго Нуньєза. Це реванш, нагадаю, який треба взяти. Ентоні Петтіс, Бен Хендерсон, перший бій. Джейк Шилдс, Кріс Літл. Річ Франклін, Джейсон Брілц. Антоніо Ногейра, Шогун Руа. Кенні Флоріан, Клей Гайда. Дієго Нуньєс, Deni3D. Ліото Машида, Рашад Еванс. Такий головний бій вечора, але для нас головний бій поки що кар'єри зараз. До титульного поєдинку цей точно буде найважливішим, тому що треба відповісти гідно на поразку. Зараз не повинно бути ніякої злості, ніяких емоцій.
Coming up next, it's our co-main event of the evening, a featherweight collision between Diego Nunes and the Predator.
Зараз ми повинні дуже спокійно, грамотно і правильно провести поєдинок і не пропускати райт-бек-кіки і бекфісти, тому що це найнебезпечніші його удари, як і наші.
Fighting out of the blue corner is the Predator, a quick athlete and a ground fighting expert. He's especially dangerous when setting up submissions from the top. He's looking to send a message to the rest of the division with an early tap out here tonight.
A Muay Thai and Jiu-Jitsu fighter, Diego the Gun Nunes is a very skilled striker with the heart and conditioning to take him all the way to the top of the division.
Джиу-джитсу. Файтер Дієго Нуньєс. Дуже сильний, дуже технічний боєць.
Tonight, he'll be looking to secure his position.
І спробуємо його перемогти. Першого разу ми виходили в червоному куті як фаворити і програли. Тепер ми в синьому куті. Ми аутсайдери. І може, це і спрацює.
The Predator, making his way to the octagon with revenge on his mind.
Виглядає спокійним Deni3D.
This guy moves like a tornado, Mike.
І це добре.
He's extremely light on his feet with great head movement.
Головне зараз не піддаватися емоціями.
He comes in at crazy angles, sets up his attacks with feints, and he can really take you out of the game plan.
І ще раз повторюю, що дуже хочеться розбити обличчя Дієго Нуньєзу, але це може спрацювати в мінус, тому треба головне
It's tough to time your shots when you're fighting someone like this.
The Predator, fired up and ready to redeem himself.
результат, головне виграти. Ну і ось він. Наш найзліший суперник на даний момент Дієго Нуньєс з Бразилії.
Diego Nunes, set to enter the octagon for the rematch, looking to go 2-0.
Він дуже розкуто себе почуває, він знає, що він вже перемагав українця, і тому
Diego Nunes has a lot of fighting experience, many amateur kickboxing matches, and he's put together an impressive MMA record.
він думає, що знову це зробить, може навіть легше, ніж тоді.
He's a well-conditioned athlete who has a solid striking base and a tenacious will to win, Mike.
Але побачу.
Diego Nunes, ready to go and prove that the first fight was no fluke.
І він нас виграв, коли програв перед цим Хосе Альдо.
Our tale of the tape is brought to you by Dodge. And now with our official introductions, Bruce Buffer.
У нас вищий зріст, більші руки, довші руки.
Ladies and gentlemen, this is the co-main event of the evening.
Треба це використовувати, але він дуже швидкий, він дуже швидко виконує right back kick, дуже швидко виконує backfist.
3 rounds of fighting in the UFC Featherweight Division.
Швидше, ніж наш боєць.
Introducing first, fighting out of the blue corner. This man is a kickboxer. He stands 5 feet 8 inches tall, weighing in at 145 pounds.
Виглядає то спокійним Deni3D, але що у нього всередині?
Fighting out of Toronto, Canada, Dennis the Predator.
Звичайно, там бурлить кров, серцебиття підвищене. Тому що він розуміє, що вдруге програвати у Нуньєза ну просто не можна.
And now, fighting out of the red corner. This man is a Muay Thai and Jiu-Jitsu fighter. He stands 5 feet 6 inches tall, weighing in at 145 pounds.
Muay Thai і Джиу-джитсу. 20 перемог, 3 поразки. У нас 17 перемог, 1 поразка. Якраз від Дієго Нуньєза.
Fighting out of Rio de Janeiro, Brazil, Diego the Gun Nunes.
Ми прагнемо бачити там четвірку. Там, де зараз 3 в графі поразки.
And when the action begins, our referee in charge of this contest is Mario Yamasaki.
Маріо Ямасакі, інший арбітр. Може, він стане для нас щасливим.
Mario Yamasaki, our referee.
Ну і перший раунд.
Mike Goldberg with Joe Rogan, and we are ready to start round one.
Важливо почати вдало і не пропускати багато.
The Predator, Diego Nunes.
And here we go.
Привітаємо достойного суперника і спокійно починаємо.
Joe, give us your thoughts on the Predator. For him, this is a revenge match. He wants to make up for that disappointing TKO loss in their last fight.
That's a hard loss to come back from. He has to establish dominance right off the bat here because his opponent is coming in here with that psychological advantage of handing him such a vicious beatdown.
Так, ось і backfist. Його backfist проходить. І він також володіє супермен-джебом.
Back and forth.
Nice.
That's a heavy spinning back fist.
Не влучає right back kick його.
That did a ton of damage.
Так, відбиваємо начебто right back kick.
Nice Superman punch.
Oh, my.
Непогано почали.
Both guys banging on the inside, Mike.
Ну і знову він гарно відхиляється від супермен-джебів.
Nice leg kick. Oh, big left hook.
Oh, good movement.
Так, всі промазали, всі промазали, всі удари, що летіли.
Well over 2 minutes remains in round number one.
What an exchange here. He's got his back here.
Так, захоплює нас, але це не страшно. Він ще й не тільки back kick вміє робити. Звичайно, у нього арсенал побільший.
Superman punch. Push kick.
Не дав нам провести атаку. Ну, поки що непогано, непогано виглядаємо. Backfist наш промазали, а він влучив.
Oh, nice spinning back fist and a nice body kick. Oh, he attacked the left.
Oh, but he ate a left hand.
Непогано. Лівою.
Just about 1 minute remains in the first round.
Обидва ногами пішли. Ну, я казав, що він дуже схожий на нас, або ми на нього. І тому так важко.
Both guys staying in tight.
Тому так важко. З собою битись. 30 секунд.
Final 30 seconds. Non-title fight scheduled for 3 5-minute rounds. Oh!
Так, непогано. І ще один раз.
Oh, big spinning back fist.
І ось, пропустили перший раз ногою.
Spinning back fist. Big connect.
І перший раунд, я думаю, за нашим бійцем.
One is in the books.
Let's hope their corner suggests throwing a takedown or two into the mix. These two aren't putting together anything on the feet.
Цього разу перший раунд ми провели набагато грамотніше, набагато краще. Досвід все-таки, гіркий досвід — це така штука, що не хочеш повторювати своїх помилок, і тренер нам каже, що не бачить поганих дій в нашому виконанні. Якби не пропуск на останніх секундах отого удару ногою, то, мабуть, ідеально.
Let's take a look at the replay from that round, Mike. This was well timed here. Just a beautiful slip and counter.
Такі удари пропускаються. Звичайно, ми не можемо не пропустити жодного удару.
And here's where we see them going toe-to-toe, super aggressive and picture-perfect technique from both fighters.
А от отой ногою можна було не пропускати.
І бачите, тут він backfist ом. Така була ситуація на початку раунду, коли ми промазали backfist ом, а він влучив. Так само в кінці навпаки.
The beautiful Chandela with us tonight.
З точністю до навпаки. Другий раунд. Продовжуємо в такому ж стилі. І тоді є шанс.
Second round, fight scheduled for 3 5-minute rounds. Fast hands, good battle inside. That's a heavy spinning back fist.
Так, є backfist.
That did a ton of damage. Oh, they're just throwing.
Так, і ще один backfist.
Oh, they're exchanging here.
Ну він нас виключив backfist ом якраз.
Oh, big spinning back fist.
А тепер сам захиститись поки що не може. Все-таки, от його superman jab.
Spinning heel kick.
Oh, spinning back kick. Oh, my goodness.
Нормально, від right back kick а пішли і самі його виконали.
Oh!
Spinning back fist.
І ще раз.
Big connection.
Червоніє голова.
Spinning back fist on the button.
На! І погано, погано, хоч би не submission зараз.
He got blasted, but it looks like he snapped back pretty quickly.
Так, куди ж ти б'єш? Куди ти б'єш?
Pushing his opponent away.
Вставай.
That's a heavy spinning back fist.
На, і ще раз.
That did a ton of damage.
Поплив, трошки поплив. Нуньєс.
Oh, my goodness.
На, тримай!
That one dropped him.
Вставай! Не буду добивати, бо він зараз піде в submission.
Oh, but he recovers. Man, the cheers here. Oh, he's tagging.
І ще один раз!
Oh, spinning heel kick.
Тримай! Добити, добити його! Давай! Давай! Ну дай добити, чого ж ти зупиняєш?
Winner by
Так!
the Predator wins in impressive fashion.
Реванш взятий! Тримай, Нуньєс! Тримай! Якби не арбітер, прибили б взагалі на емоціях вже.
Let's see it again. Look at the torque he gets in this kick, Mike. Spins and takes the heel right to the face.
Backfist, right back kick.
There's not a whole lot of human beings that can survive that.
І отут треба було з розгону падати його, бити ліктями.
That is a powerful dude, Joe. Watch. And lights out.
Чудово. Взяли реванш.
Watch it again, Joe. Wow. Right on the button.
Ну тут Нуньєс взагалі нічого не показав проти нас. Ми дуже грамотно бились.
Bruce Buffer has the official decision.
Так.
Ladies and gentlemen, referee Mario Yamasaki has called a stop to this contest at 2 minutes, 17 seconds of the second round, declaring the winner by knockout, Dennis the Predator.
Зараховують нокаут чистий. Не технічний, а чистий нокаут.
The Predator earns the victory.
І ми беремо реванш. Так. Прекрасно. Я задоволений. Я думаю, задоволені вболівальники. Бо якраз першу поразку і поки що єдину наніс нам якраз Дієго Нуньєс.
Ну що? Нокаут вечора? Ні, немає нокаута вечора. Бій вечора Петтіс Хендерсон, де переміг другий. Submission вечора Джейк Шилдс. А нокаут Річ Франклін. Ну це не важливо, головне, що ми виграли і взяли реванш. Чудово, ще 50 тисяч треба заробити, щоб можна було нове тренування, новий level тренувань. І давайте подивимось, що там в рейтинзі. А в рейтинзі ми другі. І дивіться! Дивіться, Хосе Альдо програв у Марка Гомініка і втратив титул чемпіона UFC в фезервейті. І Марк Хомінік, до речі, ми могли з ним битися, але ми домовлялись з Дієго Нуньєзом, а Марк Гомінік, бачите, з Альдо бився. Чудово, чудово. Може, наступний поєдинок буде чемпіонський. На такій хвилі, коли ми взяли реванш, то може і будемо битися вже за титул. Подивимось, як це буде. А поки що насолоджуємось реваншем. Дієго Нуньєс з побитим обличчям покидав октагон. І це означає, що ми сильніші на даний момент. І це дуже добре. Підтримайте нашого бійця, який впорався з емоціями, впорався з всім і переміг в другому бої з Дієго Нуньєзом. Підтримайте великими пальцями вгору. Підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту ВК. З вами був Deni3D. На все добре!